Добрий день, шановні учасники заходу. Представлюсь, як завжди, я віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Як завжди, трохи відхилюся від основної теми і поділюся з вами своїми думками. Війна суттєво вплинула на наші людські стосунки. Я особисто впевнена, і багато з вас за цей час зробив ревізію власних контактів, припинив спілкування з тими людьми, з якими, здавалось би, у мирний час в нас були дружні стосунки. А в час страждань, горя загострюється розуміння правди і неправди, добра і зла, посилюється у нас дратівливість, злість, страх, шок, самотність. Війна вплинула на нас і на наші контакти. Ситуація війни – це ситуація розщеплення, тобто з'явилось тільки добро і зло, правда й неправда, біле й чорне. У невійськовий час ми з вами жили в кольоровому світі, де між правдою і неправдою, добром і злом були хоч якісь перехідні форми. Під час же війни вони втратились, є добро або зло. Ми з вами стали радикальнішими під час війни. Так от постає питання, як уберегти свій психологічний стан, вистояти в цій війні, яка вже є війною на виснаження, коли ніхто з нас не має відповіді, коли ж вона нарешті закінчиться. У відпустці для себе шукала на це відповідь. От послухайте, в одному своєму інтерв'ю президент Української конфедерації, завідуючий кафедри психології і психотерапії Українського католичного університету Роман Кечур відповів: потрібно розуміти нам з вами дві речі. Коли-небудь війна ж закінчиться, і це є фундаментом, на чому стоїть наша з вами віра. З іншого боку, треба розуміти нам другу річ, важчу, яка полягає в тому, що ми не знаємо, коли ж вона закінчиться. Тож знаємо, що це колись закінчиться. В цій ситуації резон, планування зменшуються. Людина повинна більшу частину своєї уваги і праці присвячати не роздумуванню, коли ж вона закінчиться, а плануванню сьогоднішнього, завтрашнього, найближчого часової перспективи. Людина не повинна втратити здатність мріяти, а планувати чогось конкретного слід скоротити в терміну, не планувати нам на рік, а на день, тиждень. Але мріяти треба в майбутнє.
Потрібно не втратити здатність мріяти і вірити. Це ті пункти, які допоможуть нам бути міцними, витримати це все. Людина, яка малює паркан і садить квіти біля свого зруйнованого будинку на своїй землі, вірить, що вона закладає перший камінь у фундамент майбутньої відбудови. Це величезна річ, вдумайтесь. Такі приклади варто множити. Це віра, втілення дій. Так виглядає воля до життя і віра в наше майбутнє. Подвожу рисочку. Висновок зробила для себе і всім раджу. Життя йде, і цей час нам ніхто не поверне. Повторю черговий раз, 23 лютого 2022 року ніколи не настане. Треба далі жити і обов'язково треба радіти. Спілкуватися треба з тими, хто вас знає, вірить у вас і ніколи не повірить брехні і обманам, хто б що не говорив про вас. Це віддане нами оточена. Ваша, моя команда, ваша і моя підтримка. Саме за цих людей і варто жити. Саме вони є нашою найважливішою групою. Тільки їх думка має бути важливою. Тільки про них нам з вами треба спілкуватися і хвилюватися в своєму житті. Так тепер і живу, цінуючи ще більше своє оточення. Тож працюємо ефективно, продовжуємо робити те, що можемо і вміємо, до речі. Це також наш вклад в перемогу. Бережемо себе та близьких, радіємо житті та кожному прожитому дню. І нехай синдром, як я вам минулого разу розказувала, емоційного вигорання не стане нам на заваді. Щодня дякуємо Богові та ЗСУ, звісно, за життя і здоров'я своє та наших рідних. Кожен має нести радість, усмішку всім, кому зараз тяжко. Черговий раз повторюсь, повірте, для мене це не гасло. До речі, я сьогодні побачила, я закінчую, <clears throat> в Фейсбуці, знаєте, картинка і написано зверху. Людей теж, як і воду, потрібно фільтрувати, щоб не було накипу на нашій душі.